І так, розібрав я фільтр, точно не те, що розібрав, розкрутив. Нашому зору предстоїть от така от інтересна цяцька. Так, значить, скажу для начала таке. Я іноді дивлюся, хто розбирає акустичні системи. Є такий дядько під аватаром Retro Sound. І він частенько купляє і розбирає. І німецькі, і наші. І він завжди, коли купляє, говорить, що завжди ви перевіряйте фільтра і що там всередині. Все може бути. Тож завжди треба зробити аналіз, що там робиться. І він має рацію. Це зробив не я, кажу вам зразу. Значить, акустиці, скоріше всього, більше тридцяти років, тому клей на катушці індуктивності просто вже пережив своє. Тому все це треба буде запаювати. Значить, що у нас ще? ер один резистор, чотири ер сім кей ю, скоріше всього, чотирьохомний. Конденсатор це один, ось він перший, то у нас навіть є це один, на десять мікрофарад, інший на чотири. На жаль, тут не написано, де плюси, де мінуси. Так само не написано і тут. Але може продивитись через дорожки. Так як у нас синій провід мінус, ось він, красний плюс, відмічено червоним. Так само і на ВЧ. Сірий красний, а білий мінус. То можна подивитись через дорожку. Значить, у нас білий мінус, ось він. І синій мінус. Тобто оцей провід, і до нас мінусова клема. Тобто вони ось соєдиняються однаково. Всі плюси йдуть через фільтр. Ось іде плюсова клема. Ось вона йде сюди, потім переходить сюди через катушку і уходить сюди десь далі. Не буду я рвати войлок, ну ні к чому.
Тепер будемо перепаювати і слухати, як воно буде звучати. На жаль, гарного мікрофону в мене немає, щоб провірити, щоб записати гарну якість звучання або перевірити на Ч Х. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. По паспорту перехід між В Ч і С Ч, тобто не Н Ч і В Ч, вибачаюсь, два кілогерци. Ну, десь так по паспорту. Так, наразі буду перепаювати. Перший і ось інший такий сам буду провіряти, який тут стоїть. Так же саме, скоріше за все, буду робити. І потім прикручу і прослухаємо, як же воно звучить. Наразі все.